Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від ножи від фірми Trivisa, модель називається Hornet. Випускаються вони в чотирьох варіантах. Я взяв всі чотири, але дійшли поки тільки два бюджетних. Micarta плюс G десять. Випускаються ще вони в алюмінії. Трошечки дорожче, майже в півтора рази. Ну, то вже інше питання. Так, цих два варіанти. G десять сіре, Micarta зелена. В сірому майже такий же Blackwash. Ой, Blackwash, Stonewash, вибачте, світлий клин. В зеленому Blackwash, чорний клин. Це вся різниця між ними, чисто така з матеріалів. Так, рукоять невеличка три D обробка. Дуже такий маленький, точніше великий радіус, дуже маленький овальчик. По периметру теж все вифрезеровано. Місце для кліпси, для шульги. Axis Lock. Backspacer з того ж матеріалу, трохи менше половини рукояті. В ньому ж шпиньок, шпиньок, бонка. Для темляка протилежна сторона така ж сама, один к одному, плюс кліпса глибока, стальна, такої середньої жорсткості. Клин строго по центру. В усьому у нас керамічні підшипники. Відкриваються за шпиньки. Відкриття ідеальне, закриття під своєю вагою теж ідеальне. Лайнери облегшені з обох боків. Вага ножа сто тридцять три грама G десять, сто двадцять два грама Micarta. Micarta легше. Баланс ось такий, ну, практично ідеальний на підпальцевий. Хваті достатньо зручний. На обухи насічки такі агресивні, дуже такі цепкі. Хват любий, все ідеально. Так, на лезі у нас сталь SANDVIK. Я не знаю, як її показати. чотирнадцять C двадцять вісім N. Ну тут на, надпись не дуже мілка, погано видно. Спуски прямі високі, фальш невеличка, чисто така дизайнерська, і плоскость там, де шпинюк. От і все. По обуху три з половиною, зведення в районі нуль три на чотири, толщина рукояті чотирнадцять і сім десятих міліметра. Габарити. Загальна довжина рівно двісті міліметрів і довжина леза класична E D C-шна вісімдесят п'ять міліметрів. Так, ідеально все. Отакі ножи від Trivisa. Відносно новинка, це кінець того року, початок цього. Якість ідеальна. Рекомендую.